Компенсація буде нараховуватись е, родинам е, в залежності від доходів, е, коли сукупний дохід, е, який обраховується на кожного члена родини, менший, ніж е, мінімальний дохід, визначений в державі. Е, Призначається за е, аналізом за попередні шість місяців і е, розраховується як різниця по сплаті в тарифах за е, попередній період до здорожчання тарифів і, е, відповідно, е, при уже здорожчанні. Тобто як різниця і призначається в, тако, в такій сумі. Люди, е, знаючи цей механізм, е, не відтягували звернення до органів соціального захисту населення. Відразу хочу відмітити, що все призначення, е, як субсидії, які відбували, вже призначені з дев'яносто п'ятого року, працює механізм е, в Україні призначення субсидій, так і компенсація призначається органами соціального захисту населення е, відповідно тих районів, в яких люди перебувають, проживають і зареєстровані. Тому е, прохання людей звертатись, оскільки механізм працює з першого липня, вже практично е, можемо цим займатися. А, на жаль, на сьогоднішній день звернулось лише сто е, громадян Чернігівської області для призначення такої допомоги. Хотілося б зразу сказати, що потрібно підготувати певні документи. Це довідка про доходи на кожного члена родини і е, довідка про склад е, сім'ї, е, тобто хто є зареєстрований по даній житловій площі. Звернутися безпосередньо до органів соціального захисту населення, де фахівцями будуть проведені відповідні розрахунки і призначено, буде зроблено запит на ті установи, які надають дані послуги, і в десятиденний термін буде прийнято рішення і повідомлено заявника про призначення чи не призначення йому даної виплати як компенсація.